Всім привіт!
Всім привіт! Та сьогодні ми підемо на природу. У нас є ось такі...
Це перекусик.
Так, це перекусик, у нас ще є е, сирочок. Якщо, якщо захочеться.
Так, це дуже смачненько.
Ми ще зараз з'їли яблучко, ну що, пішли. Ні з ким не поділитися бутербродиком? Ні, ні, ну добре, тоді ми з'їмо. <laughs> Дивіться, що мені Хагі подарував, як серденько таке. Так, їмо трошки сирочок. Ось дивіться.
О,
Ой, тут колюче. Тут завжди ці штучки чіпляються. І мені це дуже не подобається, друзі. Друзяки, ми йдемо в невідому долину. Будемо далі продовжувати йти йти. Не знаю, куди ми зараз будемо йти. Справді не знаю. Говорять, що в якусь долину.
на гори.
Дивіться, як тут круто.
Нас захватить.
Ого, дивіться!
Ой, які гарні квіточки.
Добре, давайте вже підемо.
Ага.
Ого!
Ого, як тут багато всього.
Ліс так ліс. Друзі, ми йдемо в невідомі хащі.
Так.
Тут вони хапають нас.
Хапають!
Хагі, це, це справжні якісь вітки, які хапають нас.
А!
Жи, живі, живі дерева.
А! А!
Це, тут на, потрібно.
Ого!
Ого, нічого собі.
Ого! Дивіться, куди ми прийдемо.
Хагі, дивись.
Ага. Хоч, хоч. А!
О, пройшли.
Хочу прийти це, це страшні колючки.
Страшні дерева, страшні колючки, чому все таке страшне?
Ммм, як тут гарно.
Дивіться, друзі, ми зараз сюди будемо спускатися.
Спускаємося.
Спускаємося вниз. Акуратно по тропінки.
Цікаво там буде. Ой, хоч...
Дивіться, як тут прекрасно.
Друзі, дивіться, який в нас класний похід. Ми так далеко в ліс зайшли.
Так, це в нас похід такий справжній похід. І ми йдемо далі. Ой. О, побігли!
Друзі, це нарешті нормальна дорога. Ми тут так довго йшли. Просто вам цього не показували. Я, я через важкі мапи проходили. Так, тут багато чого.
Так,
Колос, колоски, живі дерева, які хапають кізі. Так.
А!
Ой, трава тут якась погана. Ой, ні, ні, дякую.
Ні, дякую.
Ми тримаємося, тримаємося.
Дякую, Хагі.
Фух. Капець з цими колючками.
Хагі, ми всі за тобою йдемо.
Добре.
Так, перший.
Перший.
Другий. Ей, чого ти третій не сказав?
Перший.
Другий. О, третій є.
Він не їв, не заспокоїться.
Ліс познімайте, бачиш ліс який.
Так, так, знімай, Хагі.
Ого.
Ліс тут далеко.
Ого, який гарний.
Тут далеко.
М, Ми туди підемо, от туди. Аж туди.
Ну, бо то я не подарую, подарую наші бутербродики.
Ой. Тут стільки була. О, які гарні рожеві.
Ой, тут... Ось дивись, Хагі, які тут класні колоски. Ось тут.
Ага.
Прямо як смайлик в телеграмі.
Так, так.
Тільки вони щось не жовті, не всі жовті. О, нормальна дорога, тут вже не так багато цього.
Ой, нормально, можна бігати.
Цієї трави.
Ой, бджоли тут літають. До речі, у тих хащах стільки метеликів. І та-дам! Краса ж. Ой.
Хагі, ну.
Ой. Ех, звісно, краса. А що, кісі? Дивіться, як гарно. Ага.
Так.
Ми кудись туди підемо сьогодні.
Ого,
Дивіться, як круто тут.
Заяча трава.
вони такі.
Дивіться.
Це заяча трава називається.
Бачите? Говорять, що зайча трава якась називається. Дивіться, як тут круто. Дуже гарно.
Тут прекрасно!
Дивіться, це тут наша вишка. Така. О, яка гарна квітка. Який тут гарний, як метелик, але це моє якась чи що. Це як я вже давно показала, це вишка. Ось така в нас Миколаївка.
Перевал.
Якщо ви не знали, то тут ось так круто в нашій улюбленій Миколаївці. Так, ми зараз в Миколаївці з Хагі.
Ми розважаємося.
Ось така в нас гарна.
Познімаємося.
Дивіться, яка смачна їжа.
М.
М. Не забудьте взяти з собою перекус та перекусити.
Угу. А то ще залишитись голодними. І потім буде мало енергії.
Ага. Дивіться, як тут гарно. Ага. А. Будь ласка, якщо вам не складно, подивіться це відео до кінця та жмакніть подобайку. Та підпишіться, будь ласка.
А то ми знаємо, що там багато дивиться нас, а ще й не підписані.
Ага, знаємо. На маленьке відео триста дев'ять два начебто перегляди було. От не підписані. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Вон там ось це все. Пакетик наш висить. Ми його, звісно, потім заберемо. Ми пам'ятаємо про це. Дивіться, яке тут небо. Дивіться, яка тут е, трава. Ось така велика дуже.
Тут дуже класна і красива природа.
Якщо ви тут будете ходити, то у вас будуть дуже багато укусів. Якщо ви будете без, без шкарпеток ходити, дивіться, який тут вітер. Навіть шкарпетки не врятують.
Ой.
Так, ви там взагалі поїли? Поїли?
Угу. Молодці.
Якщо ні, залишайтесь голодними. Ми вам не будемо давати свою їжу, бо ми вже все з'їли.
Ще, друзі, багато цікавого. Ми з Хагі зараз прямуємо на гору. Дивіться, які гарні квіти. Що це шутка?
Хагі, допоможи, мене знову це затягує. Дякую, Хагі! Йдемо до верху в лісові хащі.
Які милі, гарнесенькі квіточки.
Як же тут капець? Якщо ви будете збиратися йти на гору, то це дуже важко. Ой, особливо тут.
Ай, ай, боляче, ай!
Ого, неймовірно.
Ну, Хагі, давай не будемо заходити в долину.
Блискуча краса! Ось ми дуже високо піднялися.
Ось бачите, як високо. Ой.
Високо тут така гора. Ну, ось така тут краса. О, беззубик, Денна Фурія.
А, що, що відбувається?
Ой, ой, ви що, що така реакція? Ви чого, ви чого таке лякаєте? О, привіт, а ви хто? Ми Денна Фурія і Беззубик. А чого ви такі майнкрафтні? Добре, розкажу коротко. Ми, ми, ми грали в Майнкрафт і ми якось туди попали, а потім вибралися і залишилися ось такими.
Ну, пам'ятаєте, ми там за Ізою були, пам'ятаєте нас?
Ага, звісно, пам'ятаємо. Навіть відео це є. Так, друзі, ми ще більше піднялися, ще вище. Так, ну, добре, ми з вами з ва- на- вас зустріли.
Так, угу. Так, зустріли, і ми вас теж. Ау!
Так, ну що, йдемо далі. А це хто такі? О, привіт!
Що? Чужинці!
Чужинці! А, чого ви кричати? Ви на фурія, біжіть! Ой, та ні, ви що, це ж... А, нас затягує! Допоможіть! Ай, блін, допоможіть! Ой, добре. І... Дякую, беззубик Денна Фурія! Це капець, хто ви взагалі такі? Мене звати Харків, її Україна, а це... Ой, це я Одеса, а я Львів. А ну пішли геть з наших володінь.
Ви чули? Е, е, дракони пішли звідси. Ні, дракони хай залишаються. Вони можуть тут жити, це природа.
Чого?
Бо це природа, вони можуть жити.
Ми, ми теж звірі.
Ні, ви пішли геть з наших володінь.
Ваші?
Так, це наше володіння. Це ж Україна. Ви що, не знаєте? Це Україна. Це Харків справжній.
О. Ага, Харків і його друзі, і ще й Україна, Львів і... і Одеса. Ого! Хаї, Кізі, Беззубик, Денна Фурія. Я їх... А, чекайте, це кажани. Ой, ні, це миші. Біла миш і чорна миш. Це буде смачно. Поїсти їх. <laughs> Я тут за ними слідкую. Ти тільки ви не кричіть, будь ласка. Щоб в мене вийшло, будь ласка, поставте лайк. І підпишіться на канал, а то в мене може не вийти, і вони мене помітять. Ну, будь ласка, прийміть наших хаї друзів. Ми хочемо з ними тут бути.
Ну, добре, вони ж хороші, так? Так, вони дуже хороші.
Звісно, хороші.
Вони дуже хороші, вони допомагали бідним навіть. А, так? Так.
Так, звісно.
Вони давали їм по тисячі. Безхатькам.
Так, так. І ще макарошки їм дарували. Ей, чуєш, Україна?
Я їм не довіряю.
Ну, раз уж вони такі хороші, то тоді давай.
Не знаю навіть. Може, це просто беззубики Денна Фурія придумали?
Та ні.
Не знаю. Ну, добре. Будемо їм довіряти.
О, дякую! А якісь ви чули це? Це дуже круто!
Дивіться, яке тут небо класне. Яке воно дивне. Да давайте поближче.
Ну все, ось і мої мишки смачненькі. Ей, не виривайтеся, все, ось тримайте зілля. Ось. Ну давайте, спіть, спіть, а я вас з'їм, мишки. А що це вас тут закрило? А що у вас з вухами? А, неважливо, буде смачні. Потягну їх у своє лігво, я пішов.
Зачекайте, де беззубика Денна Фурія? Я задивилася на це гарне небо і навіть не помітила, куди вони пішли. А ти Хагі помітив?
Ні.
Потрібно, потрібно бігти за ними.
Це просто капець! А, беззубих, де на фурія веде? Так, Україна, Львів, Одеса, е, Херсон, Харків, допоможіть! Так ми вже біжимо. Ми, ми будемо хапати кота. Е, зараз Україна прикаже, що ці вітки хопали його. Давайте! Вон він там біжить.
Не зловили, не зловили, а я вже біля їх.
Як він так зробив? Не розумію. Е, ти ж дуже точно попадаєш, Україна. А може, та неможливо таке. Я не, я не можу зрозуміти, він що, якесь зілля випив чи що? Не знаю, ну добре. Він... Да ні, це погано, він зараз буде в своєму лігві. А, біжимо за ним, біжимо за ним. Що нам віти допоможуть?
Ні, так, так, давайте. Хе-хе-хе, от в мене буде смачний обід. Мишки мої, мишки мої, мишки, мишки мої. М, Так же я хочеться спробувати. О, це якийсь новий вид мишей. Вони ще крилаті і, с- і хвостаті, і вушасті,
І... І волосаті? Нічого собі.
Волосаті
Ці, ем, ой, миші, це ненормально. Як це в них волосся? Як це в них такі вуха дивні? І ще хвости якісь ненормальні. Ого.